Штучна чи натуральна? Міські ринки вже активно розгортають ялинкову кампанію. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, цьогоріч заплановано заготовити понад двісті тисяч новорічних дерев. А ви плануєте купувати ялинку? Та якому варіанту святкової красуні надаєте перевагу?
Мабуть, що натурально, тому що воно запах дає. Я дуже полюбляю цю атмосферу, коли ти приходиш в хату, в тебе пахне ялинкою і, і а, таким чином піднім, підіймається настрій.
Штучно. Жалко ліса.
Ні, не планую купувати ялинку, тому що вона вже є вдома. А мені більш подобається натурально, тому що від неї як мінімум є запах, як максимум є фітонциди, які корисні для організму.
Ялинку?
Штучна ялинка. Ми зберігаємо нашу природу.
Взагалі я не планую, але вдома стоїть ялинка вже. Ну, я не знаю, мабуть, натурально більше. Ну, бо вона жива.
Та, звісно, плануємо.
В ліс пойде і вирубає.
Взагалі, може, маленьку лише віточку ось від ялинки, але я не люблю ялинку ставити, тому що потім мені дуже сумно її викидувати. І це дуже неприємні відчуття. Штучно не люблю, бо це пластик, це також не дуже добре для навколишнього середовища потім. Тому ні, святковий настрій я люблю створювати у себе в квартирі за допомогою ліхтариків різних. Ось, мені цього достатньо.